Театр чи кіно?
І те, і те.
Улюблена вистава, в якій коли-небудь грали?
М, Вони всі по-своєму улюблені. Ну, давайте буде "Слава героям".
Роль, яку мрієте зіграти?
Колись була Нікі Ніж е, з Тригрошової опери.
Остання вистава, яку бачили?
А, <laughs> там, де грав Марія Стюарт.
Е, Останній серіал чи фільм, який подивилися?
Ого, останній фільм чи серіал. Чорт забирай. Можна це в кінці?
Можна.
А, дякую.
Улюблена репліка зі сцени.
А, з вистави "Слава героям". Людина, людині людина.
Що вас надихає?
Життя, любов.
Якби ви були реквізитом, то яким?
<laughs> Я думаю, що горщиком.
<laughs> Борщ чи паста?
О. <laughs> Окей, паста.
Де подивитись інтерв'ю з Дмитром Рибалевським?
На станція Театральна.
Вірно.
Фільм е, Жан-Марка Вале "Руйнація". З Джиліаном Джелихом. Я не пам'ятаю, короче, це Камембечер. Але фільм класний.